Всім привітик! Починаємо весну ось таким класним замовленням. Подивіться, які товари чудові прийшли в першому березневому замовленні. І трошки розкажу про акції березня. Так, ну, як завжди, ви знаєте, люблю починати з побутових засобів. Це в нас антижир, засіб від жиру, але веганський. Тобто це безпечний засіб, можна користуватися де саме ним, всередині каструлі помити, сковорідочки, е, противні, що ще, ну, взагалі-то можна будь-які поверхні, ну і плиту там, і мікрохвильову піч помити. Але я зауважую, що цей засіб безпечний саме для внутрішнього використання, тобто всередині помити посуд. Якщо той наш засіб, який йде з червоним ковпачком, тільки для зовнішнього застосування, то цей йде і для внутрішнього. Він безпечний, він не алергійний і без шкідливих речовин. І також до нього є ось такий зручний розпилювач. Так, далі. Ось таке чудове мило для кухні. Це мило йде від українського виробника Smart Life, ви бачите. І це мило дуже і дуже популярне, тому що наші господинки його вже протестували, залишились задоволені результатом і замовляють вже по другому колу. Що воно робить? По-перше, воно дуже приємно пахне. Пахне воно нектарином. Густе, дуже густе, дійсно його вистачає так надовго. Зручний дозатор, як бачите. І ним миємо не лише ручки на кухні, коли користуємось, там щось робимо, а і дощечки, ножі, ну і взагалі посуд, який треба позбавити якогось неприємного запаху. Тобто від цибулі, часнику, риби, м'яса, ну ось, ось от таке. Це його основна функція. Він позбавляє від неприємного запаху. Написано рук, але не тільки рук. Так, далі. Та-дам! Акційна пропозиція для наших чоловіків. Ось такий чудовий бальзам після гоління із серії Shieldman, яка йде з амінокислотним комплексом, тобто доглядає за шкірою не лише просто як бальзамчик після гоління, а ще й з доглядом. І він коштує всього сто дев'ять гривень у березні. Дівчата, не пошкодуйте, замовте своїм чоловікам. Порадуйте їх. Так, ось такий антивіковий крем під очі із серії Resurface. Це моя, до речі, улюблена лінійка. Вона йде від тридцяти п'яти років, рекомендується до використання, омолоджуюча, містить в складі ретинол і вітамін С. В кого алергія на вітамін С, перевіряйте, тестуйте саме пробничками, підбирайте цей кремчик, щоб не було потім алергії. Але Дія його дійсно потужна, це професійна лінійка. Зморщички розгладжує, висвітлює темні кола під очима і забирає набряки. Дуже класний, ефективний дієвий кремчик. Рекомендую, сама користуюсь цією лінійкою. Так, тепер у нас іде серія з календулою. Серія з календулою взагалі йде для сухої, чутливої, нормальної шкіри. Але крем для рук з календулою підходить всім, абсолютно всім. Він має лікувальну дію, загоює тріщинки, царапини і пошкодження будь-які, і навіть дуже шершаву і грубу шкіру зробить м'якенькою і класно її зволожить. Вистачає також цього кремчика надовго, має такий легкий-легкий аромат календули, тому чоловіки також ним залюбки користуються. І ще з цієї серії маємо ось такий крем для обличчя. Нагадаю, що цією серією можна користуватися вже з п'ятнадцяти років. Тобто підлітки, в кого є така проблема, як суха шкіра і лущення, це кремчик для вас. Кремчик для обличчя, дуже ніжна текстура, класно вбирається, не залишає плівки на обличчі і не жирний, хоча дуже добре зволожує і живить шкіру. Також цей кремчик прибирає зайву пігментацію, бо календула має такі функції, тобто весняночки допоможе висвітлити. Так, тепер в нас інтимна жіноча гігієна. Ось такий чудовий гель для інтимної гігієни. Але не тільки для жінок, ним користуються і чоловіки, і навіть дітям можна, тому що дуже класна, безпечна і навіть, я б сказала, лікувальна формула. Тому що цей гель має потрійну дію антибактеріальну, протигрибкову і також протизапальну. Також зручний дозатор, як бачите, і вистачає його надовго, більше ніж на два місяці. Тут двісті двадцять п'ять мілілітрів, гель густенький і його треба дуже-дуже мало. Має такий також ніжний, приємний аромат. Подивіться ще, яка крутяча новинка, вона нещодавно появилась у нас. Це із серії White Correct, яка йде для відбілення шкіри з піщаною лілією в складі і з водоростями. Це в нас іде антиперспірант, який освітлює шкіру. В кого є проблема така, де натирання шкіри під пахвами, у жіночок з пишним бюстом буває під грудьми така проблема, між стегнами. Ось такі темна шкіра, знаєте, то цей антиперспірант не лише позбавить вас пітливості в цих зонах, а також висвітлить шкіру, в цих проблемних зонах і ще буде запобігати тертю, натиранню. Має також антибактеріальну дію. Дуже вам рекомендую, тому що й в березні він іде по знижці, по акції. Звичайно, його ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, а в березні сто сорок дев'ять. Приємна знижечка, порадуйте себе, влітку будете дуже раді, що придбали цей антиперспірант. Тут не лише іде захист від поту сорок вісім годин, і ще й цей захист не, цей захисний антиперспірант не забиває пори, тобто дозволяє шкірі дихати, але позбавляє від пітливості, запобігає натиранню і висвітлює шкіру. Ну, дуже класний, рекомендую. Так, у березні також знижечка двадцять п'ять відсотків на всі вітаміни і біодобавочки. І ось у нас тут замовлена ось така біодобавка кальцій, магній, колаген. Тут іде колаген другого типу. Це чудовий засіб для зміцнення кісток, суглобів, м'язів. Рекомендую. Ціну не скажу, не пам'ятаю, <laughs> але зі знижкою дуже-дуже приємно. І тут в упаковочці курс на місяць. Приймати бажано на, на ніч після їжі. Одна таблеточка на добу. Здається, двісті сімдесят сім гривень всього в березні. Не пропустіть, замовляйте. Так, далі. Також зі знижкою двадцять п'ять відсотків в березні йдуть всі помадки, блиски для губ. Тобто фарбуємо губи зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Придбати нову помадку – це святе. Тут у нас замовлена помадка першого тону, це із старої версії матових рідких помадок. Зараз там нові. І кому треба підібрати, звертайтеся, залюбки підберу, скину свочі і виберемо вам чудову помадку та ще й зі знижечкою. Так, і ще березень нас просто радує знижками. Також діє знижка на всі аромати, які є в каталозі, також двадцять п'ять відсотків. Тому саме час придбати або улюблений аромат, або спробувати щось новесеньке. Сьогодні в нас замовлені ось такий чоловічий парфум Шутерсмен, має солоденький шлейф і подобається усім чоловікам будь-якого віку. Тобто підходить і для молоді, і для зрілих вже чоловіків. Ще й тут великий об'єм сто мілілітрів. Рекомендую. Так, а це в нас жіночий аромат Passion. Е, також, також улюблений багатьма, він популярний, ніжно-солоденький, шлейфовий, і тут також великий об'єм вісімдесят мілілітрів.
Так, це аромат Bliss, це вже, я б сказала, для більш старших жінок. Також шлейфовий, теплий, не солодкий, але солодкі нотки такі присутні, вони присутні саме в шлейфі. Дуже цікавий, насичений аромат такий. Він мені здається більш зимово-осіннім, але весною, ще от на ранню весну таку, то він взагалі класно розноситься, такий має класнючий шлейф, тому рекомендую також до придбання. І ось така, це із новиночок, це чоловічий аромат. Він ніжний, я б сказала, і також має солодкі нотки, але менші, ніж в Шутерсмен, ніж в цьому ароматі. Вони такі ледь-ледь чуттєві, відчутні, але шлейфові, дуже приємний аромат і дуже приємні ціни. Уточнюйте для замовлення. А тепер вам хочу показати іще наші олівчики. Дивіться, в мене сьогодні в асортименті все. Рідка підводка, ні, скоріше не так, підводка фломайстер для очей, дуже стійка. Ваші стрілочки будуть стійкі протягом всього дня і зручно малювати ці стрілочки саме цією підводочкою фломайстером, бо там такий цупкий стержень, знаєте, тобто не щіточка, яка може зігнутися, а такий плотний стержень. А це, дивіться, дівчатка, це новинка березня, олівець для брів. Він водостійкий, це в нас третій номер, взагалі їх чотири відтіночки. Олівчик дуже тоненький, там дуже тонесенький грифель. Зараз вам сфокусую. Ось дивіться, який він тонесенький. Для чого він такий тоненький? Щоб промальовувати волоски, тобто малювати ним штришками волосочки. А з іншого боку, ось така щіточка, якою ви будете не лише розчісувати брівки, а і розтушовувати олівчик. Ось так зручно придумали класно. Олівці, ще раз наголошую, водостійкі, тримаються увесь день. Далі замовлені ось такий олівчик для губ. Це в нас четвертий тон, відтіночок Nude Pink. Подивіться, який зручний, також автоматичний, тобто він викручується, не треба підстружувати. Всі олівчики, які ви бачите в замовленні, всі з новинок, всі автоматичні, саме отакі. Е, олівчиків для губ, олівчиків шість кольорів в палітрі. Це четвертий тон, я вже сказала. Так, і далі в нас ще замовлені два олівчики для очей. Також водостійка формула, дуже зручне нанесення. Також зараз покажу, який там стержень. Ось так виглядає. Дуже зручно фарбувати і стрілочки, підводити е, знизу віко, То я вже просто користуюсь ним, вже протестувала. І скажу вам, що олівці дійсно дуже стійкі, тримаються цілий день, наче щойно нафарбувала. І дуже зручно користуватися. А ще мені так подобається, що вони саме автоматичні, що не треба їх підстружувати, це так зручно і економить ваш час. Е, так, олівчиків для очей десять відтінків. Там шикарна палітра, вибрати собі можна на, ну, на, на будь-який смак, точно. Тут в нас замовлений перший тон, це чорний, абсолютно чорний, і це в нас шостий, трохи при освітленні змінює колір, він такий фіолетовий, дуже гарний. Зараз е, покажу вам, зробила свотчі всіх олівців, до речі, не сказала ціну. Будь-який з цих олівчиків для брів, для губ і для очей коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось вам свотчі. Перший олівчик – це для брів. Зараз вам приближу. Ось, дивіться. Бачите, яка тоненька лінія, тому що там тоненький грифель. Далі йде олівець для губ, четвертий тон. Тепер олівець для очей перший тон, чорний, вони трохи ширші. Бачите, стрілочки будуть трохи товщі, ніж для брів. І шостий відтінок ось такий гарний фіолетовий. Я в них закохалася. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші замовлення. Я їх залюбки виконую, отримую від цього величезне задоволення і мені подобається знайомити вас з продукцією компанії Фармасі. Турецька компанія, яка дійсно має сертифікати якості, відповідає за якість продукту, який виготовляють. Я вже його користуюсь цим продуктом п'ятий рік. Нарікань немає ні в мене, ні в моєї родини. Всі дуже задоволені, і мої друзі також. Тож замовляйте, а я буду з радістю виконувати ваші замовлення. Також проконсультую і допоможу підібрати лінієчку за допомогою тестерів. Завжди замовляю їх для вас, щоб було зручно підбирати для клієнтів нові засоби. Буду вдячна за лайки і також вам вдячна за підписку. Пока, до нових розпаковок!